Вітаю, друзі! Угорсько-білорусько-російська трьохходівочка. Може, двохходівочка, може, одноходівочка. Але спочатку міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярту, Угорщина, яка постійно прилаштовує Україні геморої, прилітає до Лукашенка, який також постійно прилаштовує Україні геморої. Після чого Лукашенко летить до Москви. Що мені видалося в цьому логічним і алогічним? По-перше, ініціатива Угорщини, чи вона пов'язана лише із вузько таким національним інтересом самої Угорщини і правлячої кліки імені Віктора Орбана, чи все-таки за цим може бути ініціатива, яку можна продати як оригінальну послугу від Угорщини цілому західному світу? Тобто канал комунікації з Лукашенком. Звичайно, що з Лукашенком зараз ніхто не рветься розмовляти, тому ініціатива Угорщини швидше за все не пов'язана із тим, що вони інтуїтивно відчули, що Лукашенко потребує каналу зв'язку з Заходом. Для зв'язку із Заходом у Лукашенка є Кубраков у Києві, племінник Кубракова, міністра внутрішніх справ. Нафіга їм Сіярту? Але швидше за все, що Сіярту почав, скажімо, вибудовувати комунікацію дуже схожу з Білоруссю на комунікацію Ердогана. Бо Ердоган одним з перших, по суті, першим привітав Лукашенка з узурпацією влади і, відповідно, через Білорусію часто жене всяку продукцію на Росію. Тому не виключено, що угорці вирішили пощупати, чим дихає Білорусі лукашистський режим. Але буквально на другий день Лука полетів до Кремля сповідатися за крок вліво, крок вправо. Дуже схоже, що в Москві так скип'ятилося, що Лукашенку довелося летіти і розмовляти із Путіним з цього приводу. Звичайно, що цей цирк ліліпутів ми спостерігали, і це все дуже нагадує мені таке, ну, тривання. Це така театральна пауза, яку тягнуть всі. Причому тягнуть в надії, що Путін сконає першим у цьому цирку Ліліпутів. Тоді Лукашенко буде розраховувати на власний порятунок. Хоча з українського боку є інтерес в тому, щоб Лукашенко з Путіним сиділи разом на лаві Гаазького трибуналу. Взагалі, справи Лукашенка не такі добрі, хоча в статусі партнера Сі Цзіньпіня, партнера Китаю, в ієрархії партнерства Лукашенко насправді займає значно вище місце партнерства, ніж Путін. Зрозуміло, що без позиції Сі Цзіньпіня всі маневри Путіна зараз приречені на поразку. Тому Сі чекає ослаблення Росії. Але Лукашенко, який катається між Мінськом і Москвою і розігрує абсолютні, ну, я б сказав, справді цирки ліліпутів перед телекамерами, це виглядає як одне з фундаментальних принижень Путіна. Що найсмішніше, що Путін цього не розуміє. Те, що робить Лукашенко, це приниження Росії. І в цьому сенсі можливо, що ставку Лукашенко робить як на фізичне пережиття Путіна, так і на те, що заради, ну, після розвороту Білорусі на Захід йому все пробачиться. Не пробачиться. Сума його злочинів перед білоруським народом тягне на вищу міру. Але Білорусь у нинішньому вигляді теж наскільки, скажімо, забичена і спотворена, що для того, щоб їй кооптуватися в західний світ, їй треба змінити мислення своїх громадян, стиль поведінки своїх громадян. Ті фундаментальні 1,5 мільйона білорусів, які робили Білорусь європейською державою, вони в бігах. Їх просто витіснили з території Білорусі. Коли українські шанувальники Лукашенка кажуть про великі економічні успіхи Білорусі, Повірте мені, я знаю точно, що вони голосували за Зеленського. Тому що нема економічних успіхів Білорусі. Нема. Є споживацьке ставлення до російського ринку, але це споживацьке ставлення розраховане тільки на російські дотації і на тупу залежність від ринку збуту російського. Все інше світу не цікаво. Білорусі нема що продати. Калійні добрива. Та по першому свистку ринок буде засипаний цими калійними добривами. Продукт переробки нафти, дизелька. Так індуси зараз заллють Європу дизелькою, що там Білорусі нікуди буде втикнутися. Ну і головне, безпекове союзництво з Європою, ну це точно Лукашенко не продасть. Тому він і крутиться як лайно в ополонці. Єдине, що це крутіння виснажує можливості Білорусі, відтягує шанс Білорусі стати цивілізованою країною. На жаль. І Лукашенку за цих обставин нічого не лишається, як сидіти просто в приймальні Путіна безвилазно день і ніч. Тому що гроші мають схильність швидко закінчуватися. А безпекових гарантій йому ніхто не дасть. Навіть Сі Цзіньпін. Та й ким буде Лукашенко в Китаї? Китайським пенсіонером буде ходити на ушу на площах чи в парках Пекіна, буде ставати в стійки і рухати кінцівками. Не вистачило розуму порухати мізками, тепер рухає кінцівками. Єдине, що напрямок один авторитарний, а авторитаризм для маленьких країн закінчується завжди печально. Не так трагічно, як для країн на зразок Росії, і не так криваво, але завжди печально. Тому візит Лукашенка в Москву, можливо, розвеселив Путіна, оскільки він напередодні річниці нападу на Україну в тяжких думах. А так з'явився, ну, такий собі веселий селюк, який його посмішив своїми байками.
Ну, довелось, правда, відвалити там півмільярда чи мільярд на існування цього колгоспу, від імені якого приїхав Лукашенко. А так все в порядку. Великий союз авторитаризмів імені Сі Цзіньпіня продовжує комунікацію як вертикальну, тобто напряму з товаришем Сі, так і горизонтальну, між Путіним і Лукашенком, наприклад. У них ще є друг Раїсі, президент Ірану. Ну, бо інших друзів у них вже нема. А нам своє робить. Дякую, переможемо.